Русский с китайцем братья навек. Таке заявив Путін після переговорів із Сі Цзіньпіном. Кремлівський диктатор прибув до Китаю з дводенним візитом. За інформацією Reuters, із лідером КНР вони будуть обговорювати Україну, Азію, енергетику та торгівлю. Наразі вони вже підписали спільну заяву про поглиблення відносин партнерства та стратегічної взаємодії. Очільник Кремля зазначив, що відносини Росії та Китаю не спрямовані проти будь-кого. А співпрацю між країнами російський диктатор назвав одним із головних стабілізуючих факторів на міжнародній арені. РФ і Китай сформували портфель із 80 великих спільних інвестиційних проєктів у різних областях. Під час зустрічі Путін неодноразово підкреслював, наскільки Китай для нього важливий міжнародний партнер. В свою чергу Сі Цзіньпінь наголосив, що Китай має намір, як завжди, бути з Росією добрими сусідами, довірливими друзями та надійними партнерами. Я ж зазначу, що це перша поїздка Путіна за кордон після так званої інавгурації та друга за понад 6 місяців до Китаю.
Вместе мы отстаиваем принципы справедливости и демократического миропорядка, отражающего многополярные реалии и основанного на международном праве порядка в мире. Россия и Китай успешно взаимодействуют в ООН, БРИКС, ШОС, а также в группе 20.